Ледь тільки-но засіріло, як Михась встав і почав лаштуватися в дорогу. Думки, думки. Що робити? Мусить тікати. З іншого боку, має все покинути. Своє село, свій дім, своє господарство й іти в інший світ скитатись. Знищив його пан, знищив Настусю, її родину, отже, мусів іти. Піде дорогою, а потім стежкою. У Причиби, в напрямку до Старого Санча, там купить міщанське вбрання і помандрує на Тарнів, щоб порахуватись з паном і, і Ціковським. На передостанній зустрічі зі священником висповідався, признався, що буде втікати спочатку на північ, або аби відімстити Броновському і Ціховському, а тоді подасться в Україну. Отже, отець Павло вислухав його спокійно, сказав кілька слів про християнську любов до ближнього, дав розрішення. Завів його після сповіді до хати, подарував пістолі і кинджал, поблагословив. Нині неділя, лишень у понеділок побачить, що його нема, кинуться шукати. Але він буде тоді вже далеко. Управитель, напевно, спрямує погоню у бік угорського кордону, бо розпустив чутки, що найліпше тікати туди. Каська розповість про це управителеві, вона не знає, що той сам радив Михасеві тікати. Підбігла до нього коло хвіртки ватра. Візьме її з собою, буде на чужині другом. Закинув мішок на плече, взяв папірець і на мить застиг. А може підпалити і дім, і господарство? Ніхто вже не буде тут господарювати, ніхто не сяде в хаті. Ні, ні, по-перше, під, підуть по сліду. Крім того, вогонь міг би перекинутися на інші хати. Хм, бачите, який відповідальний хлопець. Обернувся ще раз, перехрестився і пішов. Коло стежки, якою ходив до Настусі, стримався, перейшов кладку і став поволі підніматись угору. Тут вдарив її прутиком, е, тут вдарив її прутиком, тут цілував. Ні, мусить відімститися за Настусю. Коло її хати тиша, ніхто в ній не живе. Під час пошестів отець Павло влаштував тут захоронку для дітей, батьки яких померли. Тепер діти, тепер дітей люди розібрали. Приспів на, присів на подвір'ї, поринув у думки. Сонце повернуло його до дійсності. Зірвав квітку на пам'ять з двору Настусі, подався лівим берегом сільського потоку. І ось він іде в цілковитій самоті, в тиші. Ватра біжить попри нього тихенько, легенько скавулить під час, час від часу. Скинув мішок, витяг шматок хліба і кинув собаці. Самому їсти не хотілося.
До вух долетіли звуки дзвону. Це Кирило, подумав. Скільки літу так він дзвонить. Дзвони, дзвонив колись і батькові, і матері, і дідусеві, а тепер прощається зі мною. Цікаво, чому до звичних звуків долуча... долучаються ніби нотки тривоги? Що сталося? Служба Божа? А, ну так. Але чи не сталося щось злого? А може, це мене шукають? Зірвався на рівні ноги і подався до лісу. Дзвони вже не чути. Раптом з боку шляхтової почувся тупіт. Заліз далі у гущавину, витягнув пістолі і завмер. Через якийсь час побачив вершників, попереду управитель. Невже він брехав, коли ніби щиро радив Михасеві втікати? Невже в світі нема чесних людей? Встав. Що ж, небезпека пройшла повз мене, сказав собі. Мене не зачепила. Певно, Настуся мене врятувала. Якби я пішов іншим боком, не сховався б. Вийшов з гущавини, примостився на краю лісу і обдумував ситуацію. Піде лівим берегом Стирського потоку, лісом, щоб ніхто не помітив. Іти треба дуже обережно. Думав про управителя, який не виходив йому з голови. Казав, що він є передусім людиною і християнином, а вже потім шляхтичем і управителем. Не помітив при розмові з ним жодної нотки нещирости. Чи міг би він так різко змінитися? Певно, що ні. Певно, Каська підняла крик і мусив їхати шукати його, Михася. Бо що таке Каська? Звичайна двірська дівка. Нічого, нічого. Одне минуло. Через кілька хвилин на стежці, що вела до села на Ярмуту, помітив вершників, наче і не прикордонна сторожа, але вони, але вони пі, піші. Отже, четверо на конях, один з них на сивому. Ані в дворі, ані в селі не було жодного сивого коня. Нараз згадав, то це ж кінь Броновського. Так це він, Броновський, раптово приїхав до Шляхтової. Каська, видно, йому розповіла, куди мав тікати Михась. Броновський, очевидно, поїхав до кордону, а в інші місця послав своїх людей. Вершники трохи порадились і роз'їхались у три боки. Так, це погоня за ним. А дзвін остерігав його від небезпеки. Мав таке щастя. Залишив село в останній момент перед карою. Тепер нехай шукають. Не так просто його знайти. Вони винюхуватимуть коло Причиби, Ритра, Санча, а він буде спокійнісінько сидіти у них під боком. Повернувся до лісу, влаштувався на пухнастому моху, дивився вгору. На крони дерев, на небо, слухав спів птахів, гудіння бджіл та мух. І спокій, і спокій огортав його душу. Все навколо було таким гарним і таким сонячним, як і тоді в дитинстві. З того стану вивів його голод. При ощадному використанні припасів, що у мішку вистачить днів на десять. Два вінки ковбаси, великий шмат солонини, три великі буханки хліба, свіжесенького, щойно спеченого.
Трохи масла, бринзи, сиру. Усе це подарунок отця Павла. Попоївши, заснув, далися взнаки недоспані ночі. Барановський кипів, ходив важкими кроками по кімнатах, майже порожньому двору. Час від часу, коли змучувався, випивав чарку горілки і ходив далі. Служба зібралась у кухні разом з панським гайдуком Юзьком, тихенько, як миші, боялись ще більше роздратувати свого пана. Уже майже тиждень казився пан. Сором за невдачу з Михасем пік його усе дужче. Не мав до кого, обі... до кого обізватись, з управителем посварився. А отець Сагайдаковський за те, що той зламав слово чести, не приходив. Михась утік, пропав, як камінь у воду. Дотеперішні пошуки не дали жодних результатів. А так все гарно обдумав. Михась наче підкорився його волі з тим шлюбом, хоч коли їхав до Тарнова, відчув якимось шостим чуттям, що тут не, щось тут не те. Що Михась так легко погодився з його вимогою, добре собі пригадує. Михась тоді при розмові жодного разу не подивився йому в очі. Може і втекти. Тож і вирішив приїхати на всяк випадок несподівано, скорше. І спізнився. Видно, хам відчув, що він йому, що він може його спіймати, може випередити. А може, то гадина управитель допоміг якось хамові, говорив з ним, як із шляхтичем, католиком і поляком, щиро, відкрив наміри. Може, і та дурна Каська, що чула розмову і розповіла про неї Михасеві, дурна як худоба. Але й худоба свій розум має, закохалася в Михася, то було видно. Коли наказав гайдукам привезти того хама, зголосилася, як на, як на похороні, брехала, що піде на Санч, хоч мав відомості, що мав піти на угорський кордон. Певно, їй, певно, їй засмакувало, але він їй відплатить, нехай тільки дитина прийде на здоров'я. Він їй покаже, що інтереси дівка має захищати. Цікаво, що село так раптом нею заопікувалося, хоч спочатку її не приймало. Казав Юзик, що за неї просив отець Павло. Зараз лежить без пам'яті, певно, пологи були важкі. Було б шкода, якби померла, та ні, дідько її не візьме. Ті хамки тверді, витримані, при родах рідко вмирають. Треба визнати, зазнає невдачі. Минулого року в тому селі померла молода жінка, а через кілька днів і її дитина. Щось останнім часом Бог не дуже до нього ласкавий. Ходив по кімнаті злющий, раптом почув, як щось вдарило до вікна, біля якого проходив. Потихеньку підійшов і почав наслуховувати. Тихо, як у домовині, усі сплять. Може, душа, що покутує, так стукає?
Дає йому якийсь легкий знак, якого він не розуміє. Учора, учора снилась йому покійна Олена, може, чимось остерігала, а може, Каська померла, перехрестився. Повернувш, повернувся на шпиньках до салону, ковтнув горілки, вирішив завтра ж їхати додому. Нагороду за втікача пообіцяв чималу. Вони, як знайдуть, віддадуть у його руки. Гукнув Юзька: завтра вертаємо додому, управителеві скажи, аби зранку прийшов до мене. Взуй мене в чоботи і роздягни. Визуй мене з чобіт і роздягни. Через тиждень Каська занесла свою дитину до церкви і охрестила. Дівчу, дівчинку назвали Михайлиною. Село прийняло її, її і дитину як своїх. Бори на причепі ще дрімали. Старі дуби, липи, ялиці, інші дерева стояли непорушно, мов заворожені. Навіть говірка осика, роздратована плачем молоденької ялинки, якій юнак відрубав для забави гілку, стояла тихенько, покинувши легенько, поки, по, покивуючи легенько мокрими листочками. Зури, зурила лишень час від часу на молодого верховинця, що спав на моху і спокійно, спокійно і безшумно. Михася розбудила ватра. Виспався, був уже в дорозі п'ятий день. Це вже його дещо тривожило. Спочатку через погоню, навмисно йшов поволі, щоб хоч дорога була неважкою. Ішов майже весь час під гору кам'янистим ґрунтом, часом зашпортувався за коріння. Стала боліти нога. Людей в дорозі майже не зустрічав. Здалеку бачив лишень отари овець, що випасались на полонинах. Потім уже нікого. Хіба чув виття вовків та рев оленів. Вогню на всякий випадок не запалював, уночі промерзав до кісток. Дошкуляли комарі, доводилось накривати голову гунею. Про його небезпеку дбала ватра. Пригадаю, це так називалось, називався пес його. Думав про те, що буде далі. У старому Санче зайде до знайомого покійного батька, переночує, е- змінить одяг і, відпочивши, подасться далі. Той чоловік мешкає у передмісті, не буде, е- не треба буде через міську браму переходити, аби часом сторожа не затримала. Колись люди їздили до міста на ярмарок, а тепер, коли довколишнє населення вимерло, міг би дуже легко впасти сторожі в очі. Потім, як дасть Бог, на північ до Броновського, той любить від'їжджати верхи дорогою, що веде між ставами і лісами, там з ним і розправиться. А потім, як усе буде гаразд, настане черга Ціковського. А потім, як усе буде гаразд, настане черга Ціковського. А далі на схід В степи, на Запоріжжя. Верне сюди з козаками, аби ляха, з ляхами розправитися. Зайнятий цими думками, зійшов стежкою на простору галявину, вкриту буйною травою, через яку протікав потічок. Вартувало б тут спинитися на ніч. Гарна трава, є вода. Можна напитись і вмитись. Перепочине, а завтра піде далі. В очікуванні сну вслухався у рев оленів. Михась знав, що від батька і старого Захара це час тічки. Вони багато е, оповідали про такі речі. Кілька разів брали зі собою на полювання, але його дратувало вбивство безборонних звірів, скажімо, сарн чи оленів. На галявину вийшло невеличке стадо оленів, кілька ланей і один велетенський олень. Ватра хотіла зірватися і побігти у той бік, але Михась пошепки попросив: «Тихо! Ватро, лежи, не бреши». Послухала. Стадо вийшло на середину галявини, лані стали пастися, а олень з прекрасною сивою головою, короною чудових рогів, підійшов статечно до дикої яблуні і, похиливши додолу голову, обнюхав, обнюхував яблука в траві. З лісу вийшов ще один олень, видно, суперник, молодший за того, що вже був на поляні. Почалася боротьба. То вдарялися рогами, то відскакували один від одного, і все ближче пересувались до того місця, де в корчах лежав Михась. Молодий, молодший через якийсь час почав перемагати. От він з розпону запоров рогами старш, старшому живіт, і той тяжко гепнувся на землю. Обидва були закривавлені. Молодший підняв горло, гордо голову і заревів могутньо, тріумфально, сповістив горам і долам, що здобув для себе стадо, і відтепер є його володарем. Підійшов до однієї з ланей, покрив її, а потім обидвоє, як і ціле стадо, спокійно скубли траву. Михась бачив, що старий олень переможений, тяжко дихав, хрипів, з нього стікала кров. Намагався встати, але, певно, не, не вистачало сил, незабаром затих. Зі стада ніхто не підійшов до нього, попаслися і пішли в ліс. Михась підійшов до пораненого, груди і боки проколені рогами аж до кишок. Думав пристрелити, але з огляду на те, що вистріл було би чути, витягнув кинджала і сильним ударом у серце припинив муку звірини. М'ясо оленя поповнило запаси. На наступні дні мав що їсти свіже.